Де мої туристки? Подорожуй львівщиною. Відкривай себе! Ей, а ну без паніки! Я вже збираюся і їду до вас. Їду не сам беру з собою Михайла хому. Так ти їдеш чи ні. Та їду і беру з собою друзів. Ви це чули? Всі на Львівщину? Як думаєте, хто прийде першим? І правильна відповідь дідя!